Тимко каже, що досить з нас вже нестабільної весни. Ще хвилинку. Що весна може бути тільки українською. Тож чекаємо через 6 тижнів нашу українську теплу весну. Дякую.
Оці бойові дії, що відбуваються зараз під час цієї війни з агресором, вони вообще дуже значно впливають на кількість взагалі. І є припущення, і є таке побоювання, що байбака в природі не залишиться взагалі. Він був в Червону книгу внесений ще і до війни, а зараз це буде просто жахлива ситуація. Ну і як наслідок, це ж потягне за собою і во всіх цих біоценозах зміни, пов'язані з байбаком. Тобто дуже трагічна ситуація. Це екоцид, який треба буде вивчати в судах, требувати компенсації з агресора за те, що він накоїв в нашій природі.